I'ma need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going. I keep it factual. I'm on sabbatical. I'm out in Central America. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision, it couldn't be clear. You couldn't pay me to care enough. I dare you to hate me, supreme with the sound through the stereo. So turn it up loud when you hearing us. We live and it's good in your area. My mama proud, she tearing up and it's going down. Got your girl aroused by these massive stacks.
Друзі, вітаємо вас на каналі Invest Life. Сьогодні у нас випуск буде про бізнес, про знову українців, які відкрили бізнес в Іспанії. Біля мене Адріан і Таня. Як взагалі почуваєтесь? Як у вас настрій в Іспанії?
Супер, супер, дякую.
Скільки ви часу взагалі вже в Іспанії?
Рік?
Більше року, трішки більше року.
Більше року.
Рік і місяць.
І вже у вас є власний барбершоп під торговою марки "Цирюльник".
Так. Цирюльник.
Е, скільки взагалі часу, дуже багатьом людям буде цікаво, скільки часу вам треба було від точки приїзду до точки спочатку ідеї, щоб запустити той бізнес, а потім вже, звичайно, і сам час запуску.
О, ти знаєш, да, що я півроку, е, ну, навіть більше, вісім місяців я працював е, спочатку в салоні краси як барбер-майстер.
Угу. Коли сюди приїхав?
Е, тільки коли приїхав, так.
Тобто ти мав там відсоток просто?
Так, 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 так.
Ага.
Я був найманим працівником. Десь через півроку моєї роботи я вже зізрів до думки, що необхідний, необхідний свій барбершоп, тому що, ну, ти бачиш, яка тут ситуація, і саме цирюльника тут конче не, ну, не вистачало.
Угу.
Тому через півроку ми вже почали процес по створенню, запуску, так, цього барбершопу.
За, запуск створення. Е, добре, скажи коротко, от, ти сказав слово "Цирюльник", може, не всі знають е, цю торгову марку, в чому її перевага над іншим?
Так.
Що, що є в ній таке, що нема в інших?
Цирюльник – це мережа барбершопів Києва найбільша, з величезним досвідом, одинадцять років досвіду, це дуже багато.
Угу. Тобто бренду одинадцять років в Україні. Скільки в них є в Україні точок?
Так, так. В Україні в двадцять, функціонуючи зараз, десь, здається, двадцять два барбершопи, якщо не помиляюсь.
Угу.
Це вибір року п'ять років підряд в Україні, найбільша відзнака якості, вибір року України, я думаю, ти про неї чув.
Угу.
Це найкращий показник сервісу, що є, це цирюльник.
В тому плані. Добре, е, ти прийняв рішення і ти вирішив робити це під торговою маркою е, "Цирюльника".
Так.
Відтоді, коли ти прийняв рішення до повного запуску, скільки часу пройшло? І що було складно?
Ну, так, декілька місяців, да.
Декілька місяців.
Тобто ви шукали приміщення?
Два місяці ми пішки з дружиною виходжували кожен майже вечір по Трав'єсі, шукали приміщення, бо, як ти знаєш, на ідеалісті тут, ну, неможливо, да.
Да, тут знайти нереально. По оголошеннях тут нереально.
І сталося так, що в останній момент я вже завтра, ну, на наступний день мав іти підписувати контракт по оренді приміщення, ну, яке мені так, скажімо, не дуже подобалося, але це був най-
Ага. Угу, угу.
Локація.
Угу, угу.
найкращий варіант, да.
І тут е, побачила дружина об'яву, що,
Е, нас,
Е, Здається, в оренду.
здається,
насправді я поправлю, ми вже несли гроші тоді, <laughs> щоб орендувати те приміщення.
ну, так, так, так.
Ага. Добре, але ти казав, що, по-моєму, це якесь інше було приміщення, яке зірвалося з тебе. Ага.
Зірвалось, ще одне зірвалось, там була, ну, така не дуже приємна історія. Мені здалося, що були переживання у власника з приводу того, що я українець, тому, ну, так, в останній момент теж зірвалося.
Угу. Угу.
Ну, але все, що не трапляється, все на краще, тому знайшли кращу локацію.
Як взагалі ти, Таня, підтримала його ініціативу? Ну, в плані запустити своє, бути фінансово незалежним.
Звичайно, звичайно, звичайно. Багато чого підтримала в цьому плані.
Угу. А ти сама займалась, я так розумію, в той момент вже бізнес-клубом, так?
Так, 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 я займалась бізнес-клубом, але,
Перевіз. У тебе вже було знайомство, в принципі, ти зрозуміла, що ти можеш допомогти чоловіку розвинути свою.
звичайно, ну, це набагато краще, коли є знайомства, і так е, можна набагато швидше через знайомства і зробити ремонт, е, і закупити, да, матеріали, і все таке.
Угу. І адаптуватися. Ну. Ну що, давайте зайдемо та подивимося, що у вас там. Так, ну розказуй, як тут в тебе. Наскільки місць взагалі салон розрахований?
Так, у нас барбершоп на сім місць.
Угу.
Тут ви можете бачити, у нас спочатку перша зала, чотири робочих місця, зона ресепшена.
Угу.
Можемо вам налити завжди смачної кави, налити віскаря,
Віскі. О, це ваша фішка, віскі, іменно.
налити єгермейстера, зробити чайку, коли, фанти, спрайту, пива, все, що забажаєте.
Угу. Це входить в ціну стрижки.
Абсолютно вірно, завжди.
Е, ці, стрижки від якої ціни, до речі?
Стрижки у нас від двадцяти євро.
Ага.
Стартують у нас три категорії майстрів.
А, тобто від рівня майстрів залежить.
Так, так, все від досвіду. двадцять, двадцять п'ять і тридцять євро.
Е, максимально ціна?
тридцять євро.
тридцять. Ага. Крім стрижок, що ще робите?
Е, у нас є моделювання бороди, камуфлювання сивини, е, королівське гоління, воскова, воскова депіляція в зонах там вух, носа, міжбрів'я, ну і там що забажаєте ще.
Угу, угу.
І зараз ми на стадії запуску нової послуги, ще королівський догляд за обличчям. Це косметологічна послуга з очищення шкіри.
Угу, угу.
Ну, чоловіки ж не дуже, не дуже люблять ходити по косметологам, а в барбершопі закрити це питання дуже класно.
Е, до речі, хочу запитати зараз Володі, він, бачу, вас стрижеться. Е, Володь, пару слів. <laughs> Давно ти тут? Коли? Чи перший раз і коли взагалі перший раз прийшов?
Це вже який другий раз, е, та, тому що тут е, моя знайома барбер Аліна, в принципі, і я до неї раніше ходив на.
Коротко, що можеш сказати? Ну, свої враження про барбершоп, та, в загальному, та.
Ну, я приходжу сюди як додому. Тут дуже круто, комфортно, в принципі, знайомі люди.
Віскі п'єш?
Ні, не п'ю, взагалі не п'ю.
А, тому що футболом займаєшся.
Ти ж знаєш сам. А так, в принципі, круто, процвітання вам тільки вперед, далі, вище.
Дякую.
Дякуємо. У нас тут зона очікування відпочинку.
Зона очікування, а тут в нас PlayStation.
Тут у нас ігрова зона, можна пограти в
Да, у нас крісло, давай покажемо, вона
Угу.
PlayStation.
висовується, можна прямо
О, слухай, це модний такий диван, блін.
Е, ці дивани, да, у нас
розложитись, да.
Це, це в Іспанії ви брали оцей?
це, це італійські дивани з електричними підводами, з двох сторін крісло у нас таке саме.
Ага.
Дизайнерський хід, такі у нас є столи в вигляді крісел.
Це, це, до речі, от ці столи е, з шин, це взагалі е, завжди в бренду "Цирюльник" всіх магазинів.
Так, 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 це фішка.
Тобто це їхня тема така, да? Ага.
У нас є також під час королівського гоління функція вапоризатора для розпарювання обличчя чоловічого, щоб було комфортніше брити.
Угу, угу.
Тут у нас продовження наших робочих зон, тут у нас три робочих місця. На кожному робочому місці у нас є ультрафіолетові стерилізатори, сухожари пічки.
Стерилізатор. Ага. Що, що пічка робить?
Пічка стерилізує, підігріває полотенця, які ми потім, як пам'ятаєш, ми тобі накладали, там, заспокоює шкіру.
А, а, а. Угу.
Ну, взагалі така процедура, що краплі після мийки голови також тобі на одяг не стікали.
Ага, ага.
Ну, таке, більше фішка цирюльника також.
Ясно. Тут я поняв, тут ваші всі, вся хімія, типу.
Е- Так, косметика в нас, полотенця. Тут насправді, це так про факапи трошки розкажу. У нас тут мали бути холодильники е- з пивом, з колою, з віскарем, але не склалося. В Іспанії все дуже тяжко, довго. От, поки що воно заповнено так, але тут мають бути холодильники.
Щоб якщо зайде перевірка, не було моментів.
Та ні, просто вони не відповідають.
Добре, а на, а на...
Маняна, маняна, для маняна.
Добре, а якщо, наприклад, поставити дійсно холодильник з пивом, не треба ліцензії на пиво?
Ми пригощаємо, ми не продаємо.
Ага. Тобто в такому плані є. А...
Да, ми просто хочемо брендові гарні холодильники від бренду, да? Просто вони поки не відповідають. Ну, чекаємо, все буде добре. На кожному також додатковому місці є у нас колби з Корзелексом, це, ну, все про стерильність.
Угу, угу.
У нас потрійний рівень стерильності інструментів кожного майстра.
Ну, це, до речі, то, що бракує іспанцям, марокканцям.
Так, так, так.
Тому що я бачу, як вони стрижуть е, за п'ять хвилин одну людину. І за сім євро.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, так.
І там. Да, і, і дуже часто ріжуть, я знаю, і дітей, і. Ну і фішка, фішка ваша, напевно, це той е, масажний.
Багато. Одна з фішок, так. Зона також відпочинку, масажне крісло, можна собі відпочити, поки очікуєш. Дуже приємно. Як капсула майбутнього, там все повністю масажує добре.
Слухай, а що воно масажує? Воно спину масажує, ноги.
Все повністю.
Ага.
Руки, спину, ноги, ікри, шия, плечі, все. О, дуже крутий звук у нас J B L, Party Box, дві системи стоїть.
Угу.
Приємно знаходитись. Пилососи топові G R L для волосся, не треба з совками у нас тут бігати, все підвів, воно засмоктало, все з датчиками.
Mm.
От, і зона мийки.
А яке приміщення краще? Те чи все-таки оце що ти зараз?
Ні, все, що не трапляється, все не краще. Це приміщення краще, да.
Це краще. І локація краще.
Так, так, так.
Ага.
Бо в пішій зоні там складніше ж запаркуватись. Тут з парковкою у нас круто, навколо е, три парковки є.
Угу.
Безкоштовні, платні і просто вздовж дороги можна запаркуватись. Ну, це важливий нюанс.
Як іспанці взагалі ставляться до такого барбершопу?
Е, Це для них е, вау-ефект, бо те, що в них є на даний момент, е, воно не такого вигляду, як маємо ми.
Угу.
У них не такі стандарти, вони по іншій фінансовій моделі, я б так сказав, працюють. В них ціна низька, швидкість висока, якість низька. Ти знаєш там цей прикол, коли там вмикаєш там, да, там, ну, буває за п'ять.
Угу. Ну так, вони за сім хвилин стрижуть, ні?
Приходили до нас клієнт, е, вчора навіть був, вже третій чи другий раз.
Угу.
Перший раз прийшов до марокканця, каже, п'ять хвилин обскубали його.
Порізали, напевно.
Прийшов сюди пристригатись. Каже, потім знов не було часу. Прибіг туди під домом до марокканців.
Угу.
Та сама фігня, знов прийшов перестригатись. Ми кажемо, ну тебе що, життя не вчить?
Тобто, а що перестригатися, якщо він вже лисий, що він там вже постриже?
<laughs> Ну, там є.
Так, є ще що вирівнювати, так?
<laughs> Там є. О, тому, да. Ну, кожному своє, іспанці звикли до одного, а ми даємо інше, і те, що я чую по відгукам від іспанців, вони в захваті просто.
Угу.
Повертаються, приходять, повертаються, розказують своїм друзям, вони приводять своїх друзів.
Угу.
Ми їх стрижемо, пригощаємо віскарем, вони собі там відпочивають там, в масажному кріслі, стрижуться, грають в PlayStation. Коротше, кайфують і отримують якісні стрижки. Все супер.
Ну, вони такого не бачили. Ще й PlayStation, ще й Віскарь.
Ну, для нас це норма, хоча ми навіть зробили трошки більше, ніж в Україні.
Ага.
У нас є прикольна зона відпочинку. Якщо там хтось приходить зі своєю там, другою половинкою, парою, другом, він поки очікує, може собі відпочити на релаксуючому масажі, прям класно.
Угу.
А, я більше не піарю себе як майстра.
Угу.
Я вже піарю наш бренд, да, як компанію, ім'я Цирюльника.
Як бренд. Ага.
Всі мої клієнти як ходили, так і ходять. Але тепер ще з кращим сервісом, з кращими умовами.
А не було бажання під своїм брендом? Що тобі дає взагалі використання цього бренду?
В першу чергу це компанія, в якій я дуже багато років пропрацював в Україні.
Угу.
І я просто знаю, що це за компанія, за якими стандартами вона працює. Це вибір року в Україні шість разів підряд. Ну, я думаю, це багато про що говорить. І, скажімо так, швидкість розвитку буде в партнерстві з моїм партнером Андрієм Юрійовичем, буде набагато швидше, ніж би я рухався сам.
Угу.
Тому, ні, взагалі спочатку, да, у мене були такі думки, я навіть рухався в цьому напрямі, я відкрив школу, я навчав людей, готував собі команду, але потім було прийнято трошки інше рішення.
Угу.
Тому зараз великі плани на всю Іспанію.
В нього.
В нас.
Цирюльника.
В нас.
В вас? Тобто ви разом? Вас...
Ну, так, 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 так.
Угу.
Разом.
Ну, то ти, ти головний прямо по цілій Іспанії.
Е, ні, ми разом, ми разом. Все будемо робити разом, просто.
Угу. Угу. Тобі треба тут все налагодити, м, залишити і потім вже.
Е, так, так, так. Це десь так і є. Але все одно кидати не будемо, будемо постійно поряд.
Я так розумію, твій талант, організаторські здібності, а його вже якісь інвестиції частково.
Скажімо так, я мав великий досвід в Україні по різним сферам діяльності.
Угу.
Хобі у мене було барберінг. Моє хобі стало е, моїм основним напрямком діяльності в Іспанії.
Угу.
Я коли тільки приїхав, я сидів, довго думав. Мені сісти за комп'ютер і працювати в онлайні віддалено, заробляти кошти, так, або займатися улюбленою справою в Іспанії, спробувати, що з цього вийде. За комп'ютер я завжди встигну сісти.
Ну так. А ти що, ти вчився на програміста чи що?
От. Е, ні, я займався різноманітними проектами по напрямках продажів, кол-центри, побудова клієнтського сервісу в компанії, інтеграції, там, сі ар ем, віртуальної телефонії, багато чого, аудити.
Угу. Слухай, теж тя- тяжка тема.
Ну,
А це тобі більше зайшло, ну?
а це мені подобалось. Я в цирюльнику суботу-неділю постійно працював, відпочивав там. Бо всі мої клієнти – це мої дружбани.
Угу. Тобто ти стриг в Києві, я так розумію, там цирюльником.
І так, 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 так.
Угу. Іспанці не мають таких цікавих е- перукарень в плані інструменту і обладнання. Звідки ти це взагалі все приволік, чи знайшов, чи купив?
Я намагався спочатку тут все все знайти.
Угу.
Я щось знайшов, але ти знаєш, як тут це працює. Маняна, або якщо вони бачать, що якийсь складний проєкт, вони просто кажуть, ми не можемо це зробити, да, ну, ми не можемо.
Не цікаво і все. Ага.
От щось просте вони, типу, залюбки можуть зробити. Але і цінник. Цінник тут, звичайно, вищий. Тому ми е, прийняли рішення і привезли все з України. В Україні дуже легко. Швидко, швидко, швидко все зробили, як треба.
Угу.
Е, все, що було необхідно. Але стало питання, як це сюди привезти.
Тут в чому є питання, вон, бренд його, він всюди має от чорні такі дизайни, бачу, чорні, чорні стіни, червоний.
Е, плюс-мінус, ні, взагалі кожен цирюльник має свій унікальний дизайн.
А, свій унікальний, ага.
Да.
Тому о, ні.
Я бачу меблі чорні, стіни, там підсвітка.
В цьому приміщенні ми там трошки я креативив, трошки моя дружина, е, трошки Андрій додавав своїх ідей, і вийшло.
Угу. Я поняв. Ну і як ти віз ці всі меблі і апаратуру?
Все повезло офіційно. Замитнили, і воно поїхало.
А що входило в перевозку? Меблі, інструмент якийсь, крісла, так?
Освітлення, крісла, меблі, столи, ну і там мілочуха всяка.
Угу.
Полотенця, футболки, пеньюари. От, це все їхало з України. І е, сталася така історія, що це ж треба розмитнити в Іспанії.
Угу. Угу.
І я, ну, звичайно, не мав такого досвіду, щоб це самостійно все керувати і ще й в Іспанії, да.
Ще й в Іспанії, да?
Я якби говорю іспанською, але не на тому рівні, щоб вирішувати такі питання. Ну, буває, що в банк прийдеш і застопоришся, бо там, ну, там вже фінансові якісь питання, банківська, банківський сленг, я не розумію там частково.
Un poquito. Угу. Важкі вислови. Угу, угу.
От, а на митниці це взагалі капець би був, я так собі, я так собі уявляв. Я почав звертатись до місцевих брокерів. Всі мені в один голос сказали, що е, ця історія неможлива, нереальна, бо ти везеш електроніку, ти везеш там.
Нереально? Стоп, а ти спочатку відправив, потім питав, чи, сп- <laughs> чи спочатку питав, потім відправив?
Мені сказали перевізники, які допомагали Україні, що все буде ок, ми так сто раз робили.
Ага. А, типу, ну, та їм все рівно, вони ж гроші взяли.
<laughs> Ми шаримо в этой темі. <laughs> Да, да, да.
Вони взяли гроші, а ти вже вирішував свої проблеми. Коротше, ти відправив, а потім почав рішати з брокером.
І... Да, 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 да.
Ой-ой-ой.
Що сталося, брокери почали всі відмовлятися, розказувати, що це unreal. Воно все помре там на митниці, ти будеш платити тільки за зберігання, а нічого з цього не вийде.
Угу. То іспанський брокер.
І наші, і іспанські.
Угу. То де вони є? В Аліканте чи?
Ну, з двадцяти, десь двадцяти брокерів мені сімнадцять просто сказали, все, нереально. Три сказали, ну відправте документи, ми подивимось, і по сьогоднішній день вони ще відповідають мені.
Капець.
От, ну, таке. І я психанув, скажімо так, і поїхав на митницю сам, навіть без перекладача. Через три дні я все забрав. Ну, склалися так обставини, пощастило. Я називаю це пощастило.
Ну що, попав на когось нормально?
А?
Попав на когось нормально?
Наші українці всюди, навіть на митниці в Іспанії.
А, яка тут вже багато років, так?
Так. Все допомогли, дуже їм дякую, дуже людяно, ввійшли в положення, все пояснили, як що треба робити. Все ми зробили як треба. Товар доїхав майже, товар, меблі доїхали майже до Торрев'єхи, перегрузили
Угу.
І все, і почався процес. Ми просто два рази переносили відкриття, і це все, вибачте, наші клієнти, це все через те, що довго з меблями мучились.
Угу.
То вони довго їхали, то розмитнення.
То наскільки тобі пізніше приїхав, ніж ти планував?
Ну, десь тиждень, бо це все ще ж збирати треба. Плюс водій затримався в Валенсії через е, ураган, який е, стався тоді, пам'ятаєш, да?
А, то він стався перед. Він десь в пробці попав, чи що?
Ні, е, везли після, але там е, фури не пропускали, їх затримували, да, да, да.
А, ну та, там траса перекрита. Угу.
Ну, це вже непереборні обставини. От, тому так, а потім це все зібрати ж докупи треба було.
Ну, то купа часу.
Щось поламалося по дорозі, поки їхало.
Угу. Слухай, ну е, місяць майже працюєте, так?
Так.
Е, результат краще, ніж ти очікував.
Е, краще, краще. А може, можна сказати гірше, щоб не, не, це, не відлякати, не зглазити, да?
Не зладите. <laughs> І це що рахують зима, а що, а що буде літом, коли туристи приїдуть?
Переза- Перезапишемо. Е, я думаю, що буде бум, да.
Бум.
У нас топові майстри всі, і у нас повернення дуже високих клієнтів. Майже всі повертаються.
А де ти майстрів взяв?
Це просто...
От відносно майстрів, до речі, це вічна проблема працівників, особливо в Іспанії, тому що от ми так само стикнулися, знаєш, з тим, що е, нам складно знайти в агенції нерухомості менеджерів з продажу.
Угу.
Бажаючих мільйон, приходять, ну, дуже багато людей, на які там хочу, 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 а що вмієш? В них тільки одне питання: що платиш? А коли питаєш, що вмієш, ну, про- продавати це, знаєш, теж мистецтво.
Угу.
А стригти, я думаю, це ще складніше.
Угу.
Як ти взагалі людей знайшов?
Е, от в цьому, до речі, сила нашого, в тому числі партнерства з Андрієм Стопчуком.
Угу.
Е, це майстри з цирюльника, які працювали зі мною в тому числі в Києві. Всі досвідчені, всі з великим досвідом. Е, вони приїхали на ім'я "Цирюльник",
Угу.
бо вони знають, що якщо будуть працювати в цирюльнику, то все в них буде добре. Бо це стандарт якості.
Угу. Чим взагалі Таня допомагає тобі? Починаючи з запуску, я розумію, там приміщення шукали разом, домовлялись.
Так, максимально намагаюсь допомагати Адріану, коли приходжу, зустрічаю тут, е, наливаю каву, віскі, що смачніше, проводжу на масажне крісло, спілкуюся.
Ага.
Ну і, звичайно, це ес ем ем, знімаю різні, а, різний контент для цирюльнику.
А, по рекламі більше.
Так.
Добре, а мову іспанську ти знаєш добре, Адріан?
Е, знаю, говорю, але Таня краще знає.
А хто краще? Тобто всі такі організаційні питання на старті ти вирішувала? Коли
Е,
А, ні, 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 Адріан вирішував, але, до речі, про іспанську мову допомагаю.
дзвонила там до...
Ну, в нас барбери, на жаль, поки не знають іспанську, тому,
але всі навчаються.
Всі навчаються.
да, всі зараз навчаються.
Ну, але за, за, зараз у вас є дівчинка, я так розумію, яка носій іспанської і допомагає повністю.
А, ні, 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 я, я,
Чи вона, чи вона стри... А, вона стриже.
Вона стриже.
Ага.
я допомагаю.
Поки що ти.
Да, да, да.
А майбутньому.
Коли я на місці, то я, звичайно, приходжу. Всі барбери зараз на курсах іспанської, тому саме по барберській темі.
Ага. І щось дають ті курси? Я знаю, що курси тема така спорна, бо е, оточення ж у нас україномовне, російськомовне, і тут тяжко.
Ну,
А іспанці приходять.
приходять, до нас приходять.
Приходять іспанці, тому іспанці дуже люблять поспілкуватися, і розмову
Угу.
А ні, я маю в виду, чи є прогрес взагалі від майстрів після проходження тих самих курсів.
ж, звичайно, треба.
Поки що на даному етапі вони вивчили для себе основні фрази.
А, основне, щоб типу,
По напряму,
Так, так,
порозумітися з...
так, так.
Ага.
так, так, так.
Тобто це вже дає щось. Е, слухай, ну основне питання, напевно.
Звичайно.
Бо бачу, тут все стильно, дизайн гарно, продумано багато, сім місць. Е, бюджет, скільки то коштує?
Е, близько сімдесят тисяч ми витратили.
Типу, повністю на, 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 на запуск.
Так, з усім. Ну, прям все-все-все.
Це, стоп, це з, з доставкою всіх меблів.
З доставкою, з рекламою, з роботою і тому подібне.
Ага. З оплатою наперед, напевно, всього.
Так, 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 абсолютно вірно.
Ага. Слухай, ну досить дорого, як для такого.
Я теж думав, буде дешевше, але ви ж знаєте, як це там, як починаєш будинок будувати, тобі кажуть там п'ятдесят, а воно там сто сто п'ятдесят.
Угу.
Ну, так само і тут.
Ну, да, ти розраховуєш на одне, а по-любому виходить більше.
<laughs> Да, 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 абсолютно вірно.
Супер. Де рекламуєтесь, до речі?
В нас, в нас є декілька напрямів.
Звідки, звідки потік основний? Угу.
Ми таргетовану рекламу запускаємо, у нас дуже багато людей з вули-, з вулиці заходять.
Працює таргет?
Ну, зараз складно оцінити, так, але це така більш довготривала історія.
Важко дослідити, де більше.
Побачимо. Мені здається, що все працює.
Угу.
Будь-які методи, вони хороші. От. З вулиці, у нас центральна вулиця, Рамон Гаю сто шістнадцять, Торрев'єха, прохідне місце, всі проходять, всім цікаво, стильно, такого місця немає в Торрев'єсі, тому заходять дуже багато людей з вулиці.
Угу. Угу. Е, більше п'ятдесят відсотків, менше п'ятдесят відсотків.
Сарафан ще. Е, ну, відсотків двадцять-тридцять, це хороший показник, да, да.
З вулиці саме. двадцять-тридцять. Ага.
От, сарафан дуже добре працює, блогери до нас заходять, так.
Знайомо. Ну, слухай, тут е, Торрев'єха скоро буде місто блогерів.
<laughs> Так, так, абсолютно вірно.
В тому плані тут два, два блогери записали, і вже всі знають, що ти...
Так, так, так. Тому так, ну, все ок, три місяці ми вже працюємо, динаміка хороша.
Які взагалі перспективи розвитку, чи плануєш десь розширятись, бо ну, тема така?
Е, в нас великі плани. Ми з нашим партнером, з Андрієм Остапчуком, який, власне, власник мережі цирюльників в Києві, ми з ним запартнерились, відкрили цю точку, а плани у нас доволі великі.
Угу. Власних мережі.
Буде і Малага, і Марбея, і Валенсія, і Бенідорм, і Аліканте. І, ну, у нас великі плани по Іспанії, бо е, от блогер публікує з нами якісь ролики, читаємо коментарі, а там просто виють всі люди.
Угу. Вже маса бажаючих.
Виють, будь ласка, відкрийте там, будь ласка, відкрийте там. Всюди проблеми з цим.
Ну, але тут задача ж, задача ж знайти партнера, напевно, який якісно, напевно, це поможе, буде слідкувати і.
Так. Е,
Бо, бо самими ви віддалено на такій відстані, ви фізично це не встигнете, напевно.
ну, це вже, це вже інша історія, така дуже глобальна, про це треба довго говорити. Побачимо, але все буде добре.
Угу. Отже, друзі, заходьте, стригтесь, якщо ви хочете, щоб вас не тільки постригли, вам ще налили, класно з вами поспілкувались. Е,
Одним словом, заходьте кайфувати в барбершоп "TSIRULNIK" в Триєсі. Чекаємо.
та, це, це не просто, скажімо так, перукарня чи барбершоп, а він специфічний і з високою якістю, в тому числі і стрижки, і, і обслуговування.
Стрижемо, голимо, наливаємо. Ласкаво просимо.
О, це ваш девіз. <laughs>
<laughs> Так.